Франція, Німеччина, Нідерланди, Іспанія, Португалія, вони будуть готові бачити Україну як члена НАТО і члена ЄС.
Не можна відмовити країні, яка хоче стати частиною цього, скажімо, колективного клубу. Коли Україна скаже «ні, Крим є частиною цих міжнародно визнаних кордонів 91-го року», Захід не буде це ставити під сумнів. Легше повернутися до стану, який був ще до 24 лютого.
Торгувати і дружити з Росією?
Росія не буде отримувати 100% заробітків від продажі нафти чи газу, а буде отримувати 80, а 20 піде на відновлення України.
Всім привіт! Сьогодні в гостях у «Європейської правди» Давід Стулік, наш давній друг, представник Чехії. Звичайно, це означає, що експерт з Євросоюзу, але ми будемо говорити про те, як Європа, Захід, загалом друзі України ставляться до української перемоги. А перемога точно буде, правда?
Я в цьому впевнений. Питання тільки часу, коли це станеться. І, звісно, для вас найбільш болюче питання, якою ціною.
Що ж, Давіде, мабуть, головне питання. Зараз ти бачиш, що ставлення Заходу, ставлення європейських політиків, експертів до української перемоги зміниться. Чи більше людей починають вірити і розуміти, яка має бути ця перемога?
Я думаю, на даний момент зменшився тиск з боку західних лідерів чи експертів на те, що треба домовлятися з Росією. Тут є позитив в тому, що більшість цих експертів, лідерів починає говорити або почала говорити, що це сама Україна має визначати параметри і критерії того, що можна окреслити перемогою. Тобто ми, Захід, вам не кажемо, перемогою буде то, що, наприклад, сядете за стіл переговорів. І є таке розуміння, що Україна, коли сама визначає цю перемогу, це означає повернення до кордонів з 91-го року, а потім трішки починаються такі нюанси. Бо для України дуже важливо покарання військових злочинців, розслідування військових злочинів
Включаючи з покаранням Путіна, звичайно.
з найвищим керівництвом Росії. І третій пункт – це відшкодування репарацій за всі ці шкоди, які завдала Російська Федерація. Тут з цими двома іншими питаннями, репарації, військові злочини, у Заходу є, ну, я би сказав, така обережність.
Давай от пройдемося по цих трьох пунктах по черзі, бо це кожен із них важливий, і я думаю, що все-таки більшість з наших глядачів і слухачів хочуть зрозуміти питання Криму.
Угу.
Для Заходу закрито, що він точно після війни має повернутися до України.
Тут теж є певна така обережність. Є спроби якби виносити Крим, питання Криму за дужки,
До дужки чого?
якось з майбутньої мирної угоди з Росією. Але знову, через те, що Захід говорить, що Україна має визначати ці параметри миру, а коли Україна скаже, ні, Крим є частиною цих міжнародно визнаних кордонів 91-го року, Захід не буде це ставити під сумнів. Є, може, певна така невпевненість з боку Заходу, що Україна зможе відвоювати територію Криму. Тут, може, є така певна наївність в тому, що якось Україні не вийде, і Україна буде змушена сісти за стіл переговорів. І тут, я думаю, рішучість України, ЗСУ, вашого суспільства от знову інтегрувати Крим в правовий простір, чи загалом простір спільний політичний України, це буде визначальним моментом. Захід це буде респектувати, не буде це ставити під сумнів.
А от дивись, про те, що в принципі Україна сама має вирішувати, коли починати переговори, ці слова ми чуємо ще, ну, мабуть, від літа якнайменше, а може і довше. Але є таке відчуття, що принаймні до осені були натяки. Ні, все-таки ви сідайте, ви давайте домовлятися з Росією. У тебе таке є відчуття, чи це тільки тут воно таке було?
Ну, мені здається, що ці осінні контрнаступи змінили сприйняття ситуації в Україні. З'явилося розуміння, що Україна може все ж таки відвоювати ці території за умови, що буде отримувати західну зброю, муніцію і підтримку. І все ж таки є тут віра в тому, що це може вдатися.
А не буде такого, що, от, припустимо, ми заходимо в Крим, і Захід, ну, каже, ну, звичайно, ви визначаєте, ми ж не можемо сказати проти, але перестає постачати зброю.
Ой, це так дуже теоретичне питання. Я думаю, західним очільникам урядів і держав було би важко диктувати такі умови Україні публічно. Що там буде, може там в цих коридорах обговорюватися не публічно, але я думаю, публічно це важко собі уявити, що Захід може таке казати Україні.
До речі, нагадаю, лайкніть це відео, лишайте коментарі і підписуйтеся на наш канал, щоб це відео побачило більше глядачів. Так от давай все-таки поговоримо про конкретні теоретично держави. Тобто, у мене є своя думка, я нею теж з задоволенням поділюся, ну, заснована на моєму спілкуванні з західними партнерами. От ти бачиш якісь країни, де найвище керівництво, ну, умовно там, Макрон, Шольц, Байден, хтось із них Буде готовий обережно шантажувати, щоб Україна тільки не пішла в Крим?
Навіть якби таке могло відбутися, це буде мати означку тимчасове. Бо я думаю, в довготривалому горизонті, в перспективі ніхто з західних лідерів таке не буде казати Україні. Так само
Тобто Україна йде в Крим і далі має право доходити до кінця.
має право, це однозначно. Тільки це може потім буде питання часу. Так само приклад конкретний невизнання радянської анексії Прибалтійських республік. Це тривало понад 40 років, і Сполучені Штати ніколи не визнали анексію Естонії, Латвії, Литви. Просто це тривало 40 років, поки ці країни не відновили свій суверенітет і не відновили свою державність.
Ну, зараз я так сподіваюся, що все-таки буде йтися про швидший період, тому що триває війна, а там її не було. Там всі просто чекали, поки Росія піде. Тут Україна чекати не готова.
Ось знову це питання цих різних часових очікувань і рамок. Знову Східна Німеччина приєдналася до Німеччини, Федеративної Республіки Німеччини, знову після там 40 років. І це було відновлення історичної якоїсь справедливості і міжнародного права. Тобто тут не права, а якихось таких природних процесів. І я розумію, що є тут велика, велика різниця між сприйняттям в Україні потреби мати ці території, інтегрувати їх зараз. І тут дійсно може бути такий підхід іноді теоретично з боку західних лідерів, які можуть казати Україні: зачекайте, може вам потрібний час, щоб зміцнити державу, щоб ви провели реформи, щоб ви мали більше засобів, мали більш спроможну армію, економіку. І потім природнім шляхом ви можете інтегрувати ці території назад. Так само, як Східна Німеччина стала частиною Західної, без війни, без одного пострілу.
Ну, тут не вийде.
Тут є велика якби пропасть, бо в Україні це питання, воно дуже теж емоційне, символічне. І це є те, що часто Захід не розуміє. Це такий емоційний підхід до цих справ. Я нещодавно спілкувався з експертами з Молдови, вони казали, що вони навіть не зацікавлені в тому, щоб інтегрувати Придністров'я, бо це були б величезні економічні кошти, які Молдова як така, ну, навіть не має цих коштів. То може краще зачекати на більш такий момент, який буде таким більш зрілим для того, щоб інтегрувати. Я розумію, в Україні такого сприйняття немає, що треба зачекати.
Я хочу, щоб ти поділився, чи співпадають наші відчуття.
У мене є відчуття за підсумками розмови із високими посадовцями західними, за підсумками того, як я слідкую за їхніми заявами, є враження, що зараз і у Вашингтоні, і у ключових європейських столицях нарешті зрозуміли, що зупинити Україну від деокупації Криму вони не зможуть. А от західна експертна спільнота, лідери думок досі більше схильні для того, щоб змушувати Україну до переговорів. Чи це так?
Я думаю, що на політичному рівні політичні очільники зрозуміли, чим швидше закінчиться ця війна, то їм буде, наприклад, легше повернутися до стану, який був ще до 24 лютого.
Торгувати і дружити з Росією?
Мати доступ до певних ресурсів Росії, але вже з позиції такої більш міцної позиції. Це не Росія нам буде диктувати, це можемо ми якби вимагати від Росії. З точки зору власної публіки, власного суспільства буде легше потім казати, бачите, ми не мусимо вже передавати більше зброї, надавати макрофінансову допомогу Україні, бо вона перемогла. Тобто тут дійсно є інтерес з боку політичних кіл на Заході цю війну виграти якнайшвидше. Бо наближаються також вибори, чи то в Сполучених Штатах, чи в Німеччині, і потрібний успіх, потрібно показати власним виборцям, що все ж таки ця демократична сторона перемогла в цьому протистоянні з російським авторитарним режимом. І будуть ці вже конкретні економічні якби виграші, будуть дешевші енергоносії. Так?
Але в будь-якому разі йдеться про ту перемогу, яку бачить Україна.
Я думаю, що так.
Ти сказав про те, що другий проблемний момент – це те, що Росія має компенсувати Україні втрати, виплатити репарації, профінансувати відновлення України. А в чому проблемність? Європа не вірить, що це можна забрати у росіян?
З моральної точки зору всі за, щоб використати заморожені російські активи для відновлення України. Але є проблема знову, ми базуємося на позиціях, принципах правової держави, і це все мусить відбуватися в правовому полі. І тут починаються проблеми. Тобто я теж однозначно за те, щоб використати ці російські ресурси для відновлення України, але треба думати в більш широкому якби контексті. Бо є різні міжнародні конвенції, є міжнародне право, і його треба змінити. Таким чином, щоб дати можливість ці конфісковані ресурси, майно використати, тобто заморожені ресурси конфіскувати і використати на відновлення України. Є але глобальні питання. Якщо Захід так зробить, то де є гарантія, що потім якісь там інші країни не почнуть арештувати майно якісь там західних демократичних країн. І таким чином міжнародний правовий лад може розвалитися.
У юристів, міжнародників, як мінімум на рівні ЄС, є бажання знайти якесь глобальне вирішення цих питань, щоб не підставити під сумнів цей глобальний лад правовий. І тут треба спілкуватися з країнами з Африки, з Азії, з Південної Америки. І з ними треба шукати якісь такі глобальні механізми, як це вирішити.
А от як отримання компенсації у Росії поєднується з тим, що ти кажеш, що Європа хоче почати торгувати з нею, я так розумію, там енергоресурси отримувати. Це якось взагалі...
Теж є певні пропозиції, що, наприклад, від продажу російського, майбутнього можливого теоретичного продажу російської нафти чи газу будуть відраховувати певні відсотки, які підуть на відновлення України. Тобто можна подумати, 20% буде перераховано на відновлення України.
Тобто з кожного бареля нафти умовно...
Є тут прецеденти, коли Ірак почав експортувати нафту, була ця програма під егідою ООН, яка називалася «Їжа за нафту». Тобто Ірак не отримував гроші, а отримував їжу, конкретну якусь там допомогу. Таким самим чином Росія не буде отримувати 100% заробітків від продажі нафти чи газу, а буде отримувати 80, а 20 піде на відновлення України.
Чи не замало 20?
<laughs> Це знову питання потім цих механізмів. Це є певні пропозиції. Там важливо в першу чергу прийняти це як принцип, як такий механізм, а потім, ну, хоча б на рівні ЄС.
На світовому рівні? А що стосується засудження Путіна, от ти сказав про те, що це міжнародне правосуддя щодо тих, хто, власне, відповідальні за злочини проти України, що воно теж є проблемою для політиків ЄС.
Знову тут проблема в більш широкому розумінню міжнародного права. Якщо створити якийсь міжнародний трибунал, наприклад, щодо України, то теж воно створює певний прецедент. І ми знаємо, що деякі країни, навіть Західні, Сполучені Штати, теж не зовсім хочуть якісь такі трибунали створювати, бо потім цей принцип можна використати також відносно них. І треба тут знову мати підтримку широкої коаліції, хоча б якби, ну, на рівні ООН, щоб такі трибунали були створені якби глобально, щоб це не були односторонні трибунали. Бо потім на основі цього можуть інші країни теж вимагати створювати інші трибунали про конфлікти, які в Африці чи були в Азії. І тут треба додумуватися до цих наслідків. Знову, є інше сприйняття в Україні, бо ви це бачите як ваш кривду, яку вам створила Росія, але для міжнародного права це може бути певний прецедент. І тому треба подумати, як такі трибунали можна інтегрувати в ці існуючі механізми міжнародного права.
Я назву це інакше, як це відчувається. Якщо Захід не хоче судити Путіна і знаходить цьому відмазки, то це відчувається, що Захід боїться Путіна.
Ну, так можна це презентувати, але так не є. Знову, основна тут така аксіома – це діяти в правовому полі і максимально ефективно створити такі механізми, які потім не розваляться.
У тебе є відчуття, що зрештою цей трибунал буде створений?
Я думаю, що так. Йдуть дуже серйозні міжнародні перемовини, також на рівні ЄС. Є багато країн, які хочуть і тиснуть на те, щоб такий трибунал був створений. Там мова про три трибунали, про військові злочини, про злочин агресії і злочини проти людяності. І на всіх цих напрямках йде робота. І я знаю, що є юристи, які над цим працюють, щоб поєднати цю існуючу міжнародну правову схему чи поле з тим, що для України треба. Але знову, це треба зробити настільки правильно, що потім не ставити під сумнів вердикти, ці рішення таких судів.
Загалом, якщо ми говоримо про західний світ, звичайно, не про Чехію. В Чехії, слава Богу, у нас зараз цілком притомний президент, на щастя, цілком продемократичний, а не просто проукраїнський уряд, який розуміє, що йдеться про війну зла проти добра. Але все-таки не усі західні держави, не усі європейські держави настільки готові підтримувати Україну, як Чехія. От твоє відчуття, принаймні ці західні країни, ну, візьмемо всі, от Західна Європа, Франція, Німеччина, Нідерланди, Іспанія, Португалія, вони будуть готові бачити Україну як члена НАТО і члена ЄС. Давай по черзі візьмемо. Наше членство в НАТО вже стає реальністю для цих людей?
Я думаю, що на практиці воно відбувається. Бо ми бачимо, що Україна має велику військову міць, є дуже важливим партнером для європейської безпеки. І в цьому плані, навіть через факт, що Україна зараз використовує зброю натівських стандартів, це вже практично є інтеграція України до НАТО і до натовських різних схем чи цих механізмів. Тобто це вже відбувається на практиці. І для НАТО буде корисно мати Україну, це буде однозначним плюсом, доданою вартістю мати Україну як частину цього безпекового, цієї системи колективної безпеки, такої безпекової парасолки. Тобто без України я собі, наприклад, хоча з центральноєвропейської перспективи, не уявляю, що Україна не стане членом НАТО.
А Центральна Європа, звичайно, буде готова її бачити. Західна Європа, у тому числі США, Дадуть на це згоду? Ну, все-таки боязнь Путіна, вона існує. Боязнь Росії, боязнь російської ядерної зброї.
Я думаю, цей фактор страху перед російською реакцією, він зменшився, бо ми теж розуміємо, що багато з того, чим Путін шантажував Захід, це був певною мірою блеф. І є якби такий розрахунок те, що є певні обмеження Путіна, за які він точно не може піти. Це теж використання ядерної зброї. Це не тільки Путін, це там вся якась військова ієрархія Російської держави. І там, ну, не може так бути, щоб одна людина якби запустила ці процеси. І якби є розуміння, якщо ми би піддалися цьому шантажу, це тільки навпаки може заохочити Путіна ще більше тиснути на Захід, ще збільшувати ці ставки, ці вимоги. І ми бачимо, що Путін багато разів казав, що якщо якась там західна зброя буде використана для цілей проти, ну, які є в Росії, чи будуть там атаки на Крим, це буде вважатися як атака на Російську Федерацію, і тоді Росія може якось відповісти. Цього не відбулося. Тобто ми бачимо, що поступатися Путіну, ну, це не має якихось там фаталістичних, катастрофічних наслідків. І тому я думаю, що тут це українське бажання, українська спроба там на самоокреслення все ж таки буде врахована з боку Заходу, включаючи Сполучені Штати. Не можна відмовити країні, яка хоче стати частиною цього, скажімо, колективного клубу.
Тобто ми можемо розраховувати, що після перемоги у короткий час ми набудемо повноцінного членства в Альянсі.
Я думаю, що це практично дуже реальна перспектива.
А з ЄС все складніше?
Ну, звісно, там є інші процеси, є формальні процеси, є там потреба виконання певних стандартів, і тут, на відміну від військових справ, Україна, ну, ще далека від цих стандартів. Це, я думаю, самі українці розуміють, що, наприклад, суди не працюють так, як мають, є певні проблеми з державною адміністрацією, як працює. Тобто тут ще треба зробити певне зусилля, щоб Україна відповідала цим стандартам. З військових питань це Україна дуже пришвидшила наближення до цих стандартів.
Якщо ми говоримо знову ж таки про думку західного суспільства, західних лідерів, той факт, що Україна стає членом Євросоюзу, він став вже аксіомою? Чи це ще треба доводити німцям, французам?
Треба доводити, бо майбутнє членство України в ЄС означає, що треба все ж таки зробити ці внутрішні реформи ЄС і в першу чергу в реформі процесу прийняття рішень. Україна дуже велика країна, Мала би одним із найбільших численність депутатів Європейського парламенту, мала би найбільше голосів, мала би дуже багато голосів під час прийняття рішень кваліфікованою більшістю і так далі, і так далі. І тут це треба в ЄС переосмислити, яким чином ці структури зробити дієздатними, навіть якщо Україна вступить. Бо кожне розширення, воно ускладнювало процес прийняття рішень. Завжди треба було перерахувати голоси в Раді ЄС, перерахувати кількість депутатів Європейського парламенту. Тобто тут а жодна країна в ЄС, яка є, не хоче віддавати там частину своїх голосів, частину своїх депутатських мандатів на користь іншої країни. Тут треба буде, крім цих виконання таких, цих критеріїв на вступ, також треба буде провести цю внутрішню реформу ЄС.
Ну і щоб завершити, очевидно, що в Європі зараз є фантастична підтримка України громадянами Європи. Ну, тобто більшість громадянами більшості або навіть всіх держав ЄС, ну, за рідкісними винятками, як то Угорщина або, на жаль, Словаччина. А от зараз ця підтримка України, вона зберігається, росте. В нас вірять більше чи в нас вірять менше? Тобто, куди ми рухаємося, куди рухається суспільна думка про європейську і західну Україну?
Ця підтримка як мінімум стабільна. В деяких країнах, які далі від України, Німеччина, Франція, факти цих російських злочинів якби спонукають суспільство як стати на бік України. Тобто, може, там і підтримка зростає, але треба собі усвідомити, що Росія також робить своє, проводить свої різні психологічні, інформаційні операції на те, щоб підірвати цю довіру. І ця довіра або ця підтримка, вона не є дана раз назавжди. Її можна дуже легко послабити. Приклад, коли були ці новини про підрив Північного потоку з боку якоїсь там проукраїнської групи. Це підриває довіру до України, це підриває, знижує підтримку України на рівні суспільства.
Тобто це таке керівництво для росіян. Треба запускати інформаційні кампанії про Україну, і тоді можна втратити довіру європейців.
Я не хочу, якби у нас кажуть, що не хочемо викликати вовка з лісу, але, наприклад, для західних суспільств або західних суспільної думки можуть бути дуже такими деструктивними новини про якісь там нові корупційні скандали. Найгірше, як це буде Якесь там не цілове використання підтримки з боку західних держав. Це можуть потім бути величезні наслідки, бо Україна тоді може втратити довіру цих західних суспільств. І тоді політики, які почують, що ця підтримка така похитна, так, тобто нестабільна, можуть потім почати думати про те, що все ж таки краще примусити Україну піти на якісь там компроміси, переговори з Росією.
Ну, поки що цього не сталося.
Поки що цього не сталося, але, як сказав <laughs> президент Павел в Мюнхені, про що ви теж писали, що ми хочемо якнайкраще, але треба готуватися до різних сценаріїв і треба бути реалістами.
Що ж, непроста, але відверта розмова, і дякуємо всім, хто додивився. Звичайно, ви вже, напевно, лайкнули це відео. Якщо ні, то не забудьте, підписуйтеся на наш канал і лишайтеся на «Європейській правді». Ми ще багато разів будемо розповідати про те, що насправді Захід думає про Україну і чого нам чекати від західних друзів. До побачення.